Вигляд трошки більше. А бачите, стінки від буряка червоні. То значить, що хороший якісний буряк. Оце тут 210 кілограм сирої капусти було. Разів 10, напевне, потрібно і вдень, і вночі, щоб вона ж продвівалася, просихала. І така. Та сюди можна ближче ось підійти. Отака піч. Раз. Да, тут ми топимо. Горять дровця. Да. Суха картошечка. Ми її це тільки зняли перед цим, як капусту заложили цю картошечку. Тут було десь до 30 відер заложено у сушарку. Ну, із 30 відер виходить два мішки отакі. Два целофанові мішки. Мішки целофанові зав'язуємо, щоб вона не потягнула вологи, щоб вона зберігалася гарно. Ну, вона довго у нас в мішках не зберігається, ми її фасуємо, відправляємо.
Наш український борщ неможливий без томату. Для того, щоб не відбулося ніякого халепи, ми зав'язуємо в пакеті. Буває, розірветься і потім починає клеїтись до овочів.
Перемішуємо.
Кладемо чесничок, перчик, тут усякий, і душистий, і паприка, і ще листочок.
І укропчик, і цибуля, і сельдерей. Оце сюди потрошку. Тоді перчику такого, це теж солодкий перчик, і цибуля сушена. Спасибо, дуже добре.
Все, поділочка є, стільки нам кидать картоплі.
Ми накидаємо капусту, ті накидають картошку, ті накидають моркву. І так у нас іде як конвеєром.
У цьому пакеті знаходяться сухі овочі. Саме борщовий набір ось сюди на 5 літрів, це на 5 літрів суповий, а це на літр суповий. Зберігатимуться ці овочі довго, аж поки міль не з'їсть.
В результаті того, що ми стали ширше і ширше співпрацювати із захисниками нашими, про нас більше дізнаються і звертаються до нас інші волонтерські організації.
Дуже дякуємо дівчаткам з Литвинецької Січі за теплі борщі та супи для наших захисників. Дякуємо дуже.
Дякую.
Крокуємо до перемоги.